Навіть якщо площа спальні невелика, ми, як правило, все одно довго і болісно вибираємо, чим би її обставити, а нарешті, зробивши вибір на користь тієї чи іншої меблів, починаємо страждати від панують в маленькій кімнаті тісноти і темряви. Ми вирішили розібратися, як все-таки зробити крихітний простір комфортним, і зібрали колекцію кращих дизайнерських прийомів. 1. Магія дзеркала. Мабуть, найпростіший і найпопулярніший спосіб змінити межі простору – повісити дзеркало. Якщо розташувати його вдало так, щоб відбивався денне світло, то кімната стане не тільки більше, але і світліше. Найпростіше встановити дзеркальні двері в гардеробі. Чим більшу площу займають дзеркальні двері, тим більше буде здаватися кімната, однак уникайте дзеркал у великих масивних рамах. Це не найвдаліше рішення для невеликої спальні. Два ніжні кольори. Яскравий і великий малюнок на шпалерах і текстилі краде простір. Вибирайте світлі пастельні відтінки для стін, підберіть штори і оббивку в тон основної обробки. Якщо монотонність не в вашому смаку, вибирайте дрібний малюнок, розташований вертикально. Це зіграє вам на руку і спальня здасться більше, ніж вона є насправді. Не бійтеся яскравих акцентів на стінах. При цьому в більш яскравий відтінок краще пофарбувати найдовшу стіну в кімнаті, але ні в якому разі не торцеву. Вибір кольору також вплине на обсяг приміщення, холодні відтінки додають глибину простору, а теплі кольори зменшують площу. 3. Вище-значить більше. Вузький білий стильовий молдинг творить чудеса і візуально збільшує висоту кімнати. Ще один спосіб обдурити зір – зробити на стелі фальшокно. Це може бути плоский прямокутний світильник або конструкція з гіпсокартону з підсвічуванням. До речі, точкова верхня підсвітка гардероба також дозволить змінити масштаби спальні. Ефект від світла прекрасно доповнить колірна гармонія стін, стелі і меблів. 4. Завжди говорити «ні». Якщо ваша мета збільшити площу спальні, то вам не підійдуть масивні стельові світильники, меблі вростають в підлогу і пишно повита драпіровками бабусин комод червоного дерева, надлишковий декор, особливо підлогові вази і обвішані картинами стіни. Замість цього вибирайте меблі на тонких ніжках, навісні полки, а декор замініть світлом в мініатюрній спальні, користі від нього буде значно більше, ніж від колекції порцелянових слонів. 5. Зі швидкістю світла. Природне світло фахівець в області питань візуалізації неіснуючих масштабів, вікно джерело цього світла, і від того, наскільки серйозно ви поставитеся до оформлення віконного отвору, буде залежати те, наскільки більше виявиться кімната. По-перше, на підвіконні не повинно бути нічого зайвого. Квіти краще розводити на балконі або в тій кімнаті, де не менше двох підвіконь. По-друге, відмовтеся від важких гардин на користь легкого тюлю, якщо ви не можете засинати при світлі.
Скористайтеся світлопоглинаючою рулонною шторою. І нарешті вішайте штори якомога вище. Тим самим ви збільшите висоту стель і змініть геометрію вікна. Воно буде здаватися вище і більше, а значить, і сама кімната здасться об'ємніше. 6. Смугастий рейс. Смуги – це суперечливий, але тим не менш ефективний спосіб створити ілюзію додаткової висоти або широти. Вертикальні смуги візуально піднімуть стелі, горизонтальні зроблять кімнату довше. Для досягнення подібного ефекту досить задіяти тільки одну стіну. Якщо кімната вузька і довга, то декорувати горизонтальним візерунком краще торцеву перегородку, а ось в квадратній спальні збільшити висоту стель можна за допомогою вертикальних смуг і дрібного квіткового малюнка, розташованого знову-таки по вертикалі. Традиційно для цього використовують стіну за узголів'ям ліжка. 7. По діагоналі, щоб маленька спальня здавалася більше, вибирайте підлогове покриття в світлих тонах, використовуйте паркет або ламінат натуральних світлих відтінків дерева. Від великої масивної дошки краще відмовитися, її фактура і масштаб не буде видно в невеликій кімнаті, та й належного ефекту збільшення площі вона не зробить. Більш дрібна паркетна дошка, укладена по діагоналі, надасть вам набагато більш істотну послугу. Цей прийом з успіхом використовується в будь-яких приміщеннях і часто надає більший ефект, ніж світлі стіни або складні меблі. 8. Друга половина – ще одна хитрість перетворити кімнату за допомогою кольору. Нижню третину оформити в темних тонах, а верхні дві третини – в світлих. Це досить простий і ефективний спосіб обдурити зір. Спальня миттєво стане здаватися більше своїх розмірів. За стику можна пустити декоративний плінтус або додати кімнаті трохи сільського шику, обів нижню частину стіни вагонкою.